Всім добрий вечір. Нарешті в нас відео, бо по технічним причинам <laughs> його, на жаль, не було. Ось такий чокер. Ми сьогодні подивимось трошки прикрас, трошки чокерів на сріблі. Ось такий хризопраз зі срібним замочком на ювелірному тросі. Камінці зелені, 3,5 мм. Ось так виглядає кожен. По центру кульки для підвіски. В принципі, я не знаю, в мене зараз <laughs> небагато варіантів підвісочок. Наприклад, є аметистовий маленький хрестик 1250 гривень, але справа в тому, що чокерів аметистових в мене немає. Може, якщо треба буде, то може вони й будуть. Може до цього, а може до чогось іншого. Такого типу могло б це виглядати. І ще в мене десь надійно захований прям крупний такий хрестик. Ну, крупніший, не крупний, крупніший, просто більше срібла. От. Те, що ми можемо сьогодні дивитися з вами. І ще раз чокер 850 гривень. Він ще трошечки схожий на світлий смарагд, особливо ось ці намистинки, от колір, як у світлого смарагду. То ще може бути, якщо у вас є щось зі світлого такого зеленого кольору, то він би підійшов до підвіски або до сережок. Далі гісонітовий чокер на сріблі 43 см. По центру срібні кульки маленькі, тут трошки. Ось такий тут замочок. Десь 3 мм намистинка, не крупні. Красивий такий колір. Я думаю, який же ж це колір? Як мені описати? Я б сказала на нього коньячний колір. Ось такого плану. 850 гривень на сріблі. Ювелірний трос. На біжутерії гранатовий чокер 42 см. Тут ось такі гранати плоскі. То були кругленькі, це плоскі. Біжутерний замочок, тут нема додаткових кульок ніяких, нічого. 42 см плюс подовжувач, 700 гривень вартість. Він маленький, також десь 3 мм. Такі намистинки, як таблеточки. Всі в такі маленькі фасетні огранці.
Так, треба нам дивитися прикраси. В розмірі 18,5, маленький ось такий комплект з лабрадором, трикутничком, 3300 гривень вартість. Тут невеличкі сережки, невеличка каблучка, але іризація класна. Повністю камінь світиться, повністю, повністю. Англійський замочок. У мене є маленький браслетик. Від 18 до 19,5, але це на маленьке зап'ястя. 2300 гривень вартість. Ось такі маленькі лабрадорчики сині. Він легенький, маленький, тут карабінчик. Ось ця вона така не сильно світиться, тут ніби одна полосочка світиться. Смішно, цікаво. Ці камінчики більше. Тут в полосочку камінь. От, а цей світиться. Так, тут як його краще покласти на руку, я бачу, що це таким чином, але зручніше би було б навпаки. На маленьку руку до 17 см. От я думала ось так, бо він був зручніший, просто це зворотній бік, так не краще. От, він легенький-легенький, тут мало срібла. Камінець 10-11 мм приблизно, десь менше, десь більше. Цей трошечки крупніший. Ну, тут сам такий блиск, він, бачите, переливається як перламутр. Далі комплект аметистовий у радіюванні в 19 розмірі. Комплектом 3800 гривень вартість. Можна окремо сережки або окрему каблучку. В принципі, сережок мендої. Каблучка одна ось ця в 19 розмірі. Він родований. Це, напевно, єдиний комплект, що в мене зараз є індійський, але у радіюванні. Дуже красиво блищить. 26 на 20 ромбік наш. Тут штифт прямий, не завишений. Каблучка на мені трошки крутиться, але це не мій розмір. Такий красивий сам аметист з включеннями. Можна його життя розглядати всередині.
Так, дівчата, хто в мене хотів ось цей перстень мікс? У мене у 19 розмірі він. Тут у нас мікс камінців, іоліт, аметист, топаз, перидот, цитрин, рижий агат і гранат. Гранат червоний, так красивий. Вони всі камінці красиві, просто кожному який. Називається модель 7 чакр. Угу. У мене ще були сережки круглі. До них зараз не добратися, але, напевно, вони для більшості дівчат надто крупні. Браслетик мікс від 17 до 19,5. Також мог би підійти до нашого попереднього персня. Тут лише у нас замість зеленого хризоліту у нас тут празеоліт, гранат тут буряковий, цитрин світлий, аметист. Аметист тут не прозорий. Так, далі цей празеоліт красивий, світло-зелений. Він такий, знаєте, виглядає як сірий гірський кришталь. От, а тут... А вони тут обидва не прозорі, якраз вони рідні. Від 17 до 18,5, ну це на маленьке зап'ястя по типу мого, 16 см, може 16,5 з натяжечкою, якщо вам чоловік або той, хто поруч, <laughs> застібне його, бо ви самі не застібнете. Хоча можна розповісти, як застібати такі браслети самостійно. Але ж тільки не забувайте, що його розстібнути не легше, ніж застібнути. Так, це наш зворотній бік. Шахматна огранка у деяких. А, вона шахматна тільки понизу. Цікава історія. Це у нас такий браслетик мікс з камінцями. Також камінці приблизно 10-12 мм максимально. 2300 гривень вартість. Далі в нас з вами браслетик буде, який регулюється від 16,5 до 20, десь крок близько 5-6 мм, щоб застібнути. Кожен аметистик тут різний. 4300 гривень. Теоретично він би підійшов красиво до нашого ромбу комплекту попереднього. Аметисти тут трошечки світліші, але все одно вони би виглядали разом як рідні. Кожен аметистик різного може бути десь розміру. З подовжувачем такий.
Ось такий. За розміром приблизно у нас камінчик в середньому 9 мм. 9 на 7, але тут де менше, де трошки, ну, може, більше нема. <laughs> Це один з більших, я думаю, 9. Але є тут парочка зовсім маленьких. Мікс браслетик від 16 до 21 сантиметру. Тут у нас... О! Це якраз би підійшло до нашої каблучки, тільки тут нема цитрину. Нема цитрину, рижого агату, але всі інші камінці красиво поєдналися б. Ось такий. 3850 гривень вартість. Так, нічого я не збиваю. Я <laughs> стараюся сьогодні не цей, нічого не розбити. Так, ось так це виглядає. Зворотній бік. Красивий камінчик, він такий ніжний, тендітний. Як світлофор, три кольорові моделі. Ну, це якби там, наприклад, набор був такий був. Боже, дівчата, зараз дивлюся. Знаєте, боже, як я любила ось ці мікс-комплекти, мікс-браслети раніше. Прям, ну, я маю на увазі, коли ще з цим так сильно не мала справи. Прямо ж настільки це красиво. Коли ти цього не бачиш, особливо, ще гарніше. Тому я дуже рада, що ми з вами маємо змогу дивитися прикраси. Єдиний нюанс, що це вже зросло в ціні, тому що раніше вони були крупніші, ці речі всі. Так, і ще один у нас є з вами мікс від 16,5 до 21, тільки він інакший. Він ось таким чином зроблений. Тут раух, топаз, гранат. Раух, топаз, гранат, раух, топаз, гранат. І крапелькою, да? І крапелькою. Ось так виглядає на ручці. Цей 3650 гривень. Гранат червоний.
Я сама не хочу її з рук випускати, чесно. Він здається от таким маленьким, але насправді, якщо так подумати, то може і не треба більший, може і так класно. У мене тут з нової посилки є маленькі сережки. Красиві. Так, якщо я буду зараз шукати вартість, займе у мене півгодинки. Але сережки класні і підійшли б до цього міксу або до того. Там у нас чого нема. Так, я вже її заховала. А там у нас нема топазу, а тут, бачите, є топаз. От. Але там є аметист і хризоліт. А тут у нас аметисту немає, якщо б зробити комплект. Тут, бачите, цитрин, топаз і аметистик красиві. Вони родовані, такі маленькі-маленькі. Наскільки вони зручні тут, я не можу сказати. Штифт, в принципі, зручно. От якщо він задереться, ви його можете трошечки впустити вниз. От, але тут, мені здається, він нормальний. Просто вони виглядають... Ой, бачите, не можу відкрити. Вони виглядають як на маленьке вушко. Саме в цих сережок є українська проба, але це імпортна прикраса, це не наша робота. Так, сережки маленькі, сережки легенькі, приблизно 12 мм, якщо камінці дивитись. Ну, це десь по 6 мм, у нас 6-6,5 камінчик. 16 з цим хвостиком, це типу як вишеньки, да? Чи що? Чи щось таке смачненьке. Але сережки класні, думаю, ви їх полюбите. 1400 гривень вартість наших мікс таких сережок гілочок. Вони родовані, в білому родіюванні. Міг би бути такий маленький соковитий комплект. Якраз до нового... Це в мене кішка тут ходить, не звертайте увагу. Вона щось, у неї вже звичка з'явилась. І ще, знаєте, ще лапою щось мені тут скидає. Так, дивлюся, ніби я відео ще не хочу завершувати, але щось я не зовсім розумію, що я можу ще вам показати красиве. По попередньому ми так дивились з вами мікс. У мене є красивий комплект мікс. Зараз ми його ще подивимось. І у мене є красиві сережки мікс, але це прям такі на любителя із серії різних срібних прикрас. По-перше, вони крупні, не бюджетні, так, це з основного. Може, ще й не дуже зручні. Прям находка для любительниць прикрас. Замочок ось такий гвіздочок кліпса. Вони, в принципі, сильно не давлять, бо тут ось такі послаблюючі ці. Комусь дівчат навпаки може давити, коли кліпса плотно притискає, а комусь Хочеться плотненько, тому тут не плотно воно. Але вони сидять, не злітають. Єдине, що в мене вже закінчились силіконові заглушки. От сюди б якби поставити, треба замовити ті заглушки. Ось таким чином вони такі випуклі, такі <laughs> 2,19 мм. Ось такі височенькі. Це натуральні камінці, і вони тут не самі дрібні. Топази, аметист, перідот і такий жовто-гарячий тут цитрин красивий. Якби я б їх робила, я б щось навпаки, мені здається, поставила б цитрин без верху. Щось я його так бачу. А ну так, якщо. Або зробила би повністю цитринові. У нас колись були повністю цитринові сережки. Їх уже хтось носить. Ну, такого типу розсип. Чи цитрин, чи ось такий жовто-гарячий сапфір, бо я трошечки ці камінці плутаю. Тепер давайте перейдемо потихеньку до вартості і до ваги цієї незвичної штуки. І так, вага 19,2, ой, 18,2. Ну, все одно 18 грам, типу, на обидві це дуже-дуже немало. Вартість сережок 2200 гривень. А, тут українська проба є ще на цьому зажимчику. Я її не побачила. Ну, це також імпортна прикраса. По центру такі маленькі хризолітики, як вишенька на торті. Дуже незвичні, дівчата, і дуже важкі. На моє вушко, як правильно сказати, ну, на вушко середнього розміру краще брати, і щоб мочка не сильно була розтягнута, бо в мене на двох вухах вони виглядають повністю по-разному. Я приміряла, не втрималася. От, дівчата. Що, бачите, до чого ми з вами дійшли. Хоча, напевно, вони такі трохи ретро, мені так здається. У мене є такі схожі з імітованими перлинами. Такі прикольні. Мікс-комплект, це вже точно останній. 19,5 розмір каблучки. Тут у нас каблучка, підвіска, сережка, одна сережка і друга сережка. О, дивіться, тут є раухтопаз, топаз, аметист. Нічого не нагадує, мені щось нагадує. От, і тут ще є цитрин і хризоліт. Тому, ну, він класний, небюджетний. 3600 гривень вартість, але тут у нас і сережки, каблучка, і підвіска. Він, в принципі, кайфовий.
Родований. Тут української проби немає на цих прикрасах, але просто 925 вона є. Срібло у радіюванні. Воно таке трошечки блискуче. 2 см довжина. Занижений тут штифт. Мені здається, що от ці сережки, вони, в принципі, на любих вушках мають гарно виглядати. Вони, по-перше, легкі, нічого у них такого нема. По-друге, досить помітні і ще й штифт занижений. Штифт досить таки довгенький, плюс-мінус на будь-яке вушко вони сядуть. От, якщо штифт коли інколи занадто довгий, то можна його просто зрізати у любого ювеліра, він вам відріже і понову заточить, зробить оцю от штучку, цю щербинку. От. Або перевірте свої сережки, якщо вона не защолкає, то це все легко виправити у ювеліра. Ось такий у нас мікс. В принципі, <laughs> я би могла ще щось додати, але я думаю, нам треба лишити щось на завтрашнє відео. Прикрас зараз не так багато. Ви напишете, як вам ця підборка обов'язково, а я перечитаю ваші коментарі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім бажаю гарного вечора. Сподіваюся, що вам не сумно. У всіх вимикають світло, але прорвемося, да? Можна так сказати. Головне, щоб павербанки були все заряджені. Тоді не так. Ага, і ліхтарі. Бо темно страшне. Особливо, не знаю, як у вас, а мене оце, що світлофори не працюють, це просто якийсь кошмар. Я сьогодні останній раз, чесне слово, останній раз вийшла, більше не буду виходити, коли нема світла. Тому що світлофори, машини ті літають, нікого вони не бачать, нікого вони не празднують. Все. Тому будьте уважні і ходіть з цими ліхтарями. Бажано великими. От, або щоб сильно-сильно світило. Все, я все ніби висказала, <laughs> розповіла своє сьогоднішнє недовольство. Просто вони так горяють, я чуть сьогодні не вскочила. Тому, будь ласка, будьте обережні. Тому що в великих містах взагалі це. От чого світлофори не працюють? Я просто не розумію цього. Все. Тепер будемо солодко спати. Всім дякую за увагу. Обов'язково, я думаю, завтра будемо дивитися прикраси. До побачення.